Доброго дня, шановні українські аграрії! Колеги, ми запрошуємо реєструватися. Заходите по посиланню і реєструєтеся, задаєте питання, які вас цікавить. І ми в онлайн-конференції ми відкриємо нашу економіку, наші підходи, наше бачення на розвиток ситуації, як ми бюджетуємося, як ми плануємо, чим користуємося, як працюємо з нашими партнерами і хто допоміг і допомагає нам вижити в цей складний час. Колеги, ми запрошуємо усіх до реєстрації на наш безкоштовний онлайн-семінар, який буде проходити протягом трьох днів, щоб це воно було вам не дуже важко, напряжно, цікаво і пізнавально. Я вам гарантую, що ви дізнаєтесь дуже багато чого нового, тому що я відкрию цифри, економіку і доцільність впровадження тих або інших речей, тому що точне землеробство – це не все так просто. Успіхів вам!